Привіт, добрий день. Сьогодні ми з вами дізнаємося в нашій зустрічі, проведемо знову соціальну інспекцію і побачимо, як працює система домашнього насильства в місті Дніпро. Ми сьогодні зімітуємо виклик по телефону. У нас є номер. І побачимо, як нам будуть відповідати і які дії будуть проходити. Я хочу ще сказати, що домашнє насильство як такове, служба, яка працює над цим питанням в Дніпрі, поставлена на такий рівень, який, ну, є одним із найкращих в країні. Давайте перевіряти.
Алло, доброго дня.
Алло.
Дніпровський міський центр соціальних служб, мобільна бригада.
Ага, дякую. Добрий день. Мене звати Петро.
Угу.
Дивіться, в мене склалася така ситуація, що я посварився зі своєю донькою.
Угу.
Вона забрала ключі. І оце я стою на вулиці, сусіди в евакуації, знайомі також, і вже скоро комендантська година.
Угу. Угу. Угу.
І, якщо чесно, навіть не знаю, де буду сьогодні ночувати, але оце в мене був, побачив ваш номер. Побачив ваш номер і зателефонував вам.
Угу.
Скажіть, можете ви мені допомогти чи ні?
А скажіть мені, будь ласка, тобто я так зрозуміла, що ви проживаєте разом із своєю донькою, і вона забрала у вас ключі, вам немає де заночувати, так?
Так. Так.
І наразі у вас навіть немає ніяких фінансів, щоб кудись доїхати.
Нема. Нема.
Немає. Добре.
Остався з телефоном.
А скажіть ще, будь ласка, і ще раз повторіть, будь ласка, вас погано чуть.
Остався тільки з телефоном.
Ага, залишився тільки телефон, я зрозуміла вас.
Да.
Скажіть, будь ласка, зараз вашому життю і здоров'ю що-небудь загрожує?
Ну, зараз ні, но оце ніч впереді.
Угу. Да, я зрозуміла. Дивіться, якщо ви викликали поліцію?
Ні, я ще не викликав поліцію, бо якраз в мене був ваш номер телефону.
Угу, я зрозуміла. Я просто уточнюю всі питання для того, щоб зрозуміти, як вам допомогти.
Так, дякую.
Я зрозуміла. Тобто зараз з вами вашого кривдника немає, да? Тобто вашої доньки, вам зараз нічого не загрожує. Скажіть, будь ласка, зараз вам потрібна буде психологічна допомога?
Да, я думаю, мені б Не помішало з кимось порозмовляти.
Угу. Дивіться, тоді я ваш номер телефону передам нашому фахівцю, нашому психологу, і вона вам зараз зателефонує. А вас ми можемо поселити в кризову кімнату, в якій ви зможете знаходитись деякий час, поки не вирішиться, ну, якби, да, ваша проблема. Також ми можемо вас перенаправити і надати вам юридичну допомогу безкоштовно. Вона надається людям, які постраждали від домашнього насильства. Ну і також, я вже повторюсь, ми передамо ваш номер телефону нашому психологу для психологічної допомоги.
Дякую.
І скажіть, будь ласка, мені адресу, де ви знаходитесь, для того, щоб ми знали, куди до вас виїхати. Угу. Добре, дякую. Тоді чекайте нас на місці, ми скоро будемо.
Мені передзвонять чи чекати?
Так, да, вам передзвонить психолог, так, вам передзвонить наш фахівець.
Добре. Добре, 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 дякую. Дякую, добре.
Да, будь ласка, да, чекайте, до побачення.
До побачення. Ну так. Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вас звати Петро.
Так.
Ми фахівці мобільної бригади. Мене звати Марина. Це наш психолог Наталя.
Наталя.
Ви дзвонили нам за нашим номером телефону. Хотіла б вас запитати, що сталося ще раз.
Ви приїхали мене рятувати.
Так.
Посварився я з донькою. От. Нема ключів, нема грошей, телефон це лишився, слава Богу, є ваш номер телефона.
Угу.
І от вирішив подивитись, як це працює.
Угу. Зрозуміло, дякую. Тобто, як я зрозуміла, ваша донька вигнала вас, да, із дому, із квартири, да, забрала ключі, фінансів у вас також немає.
Ну, можна так розуміти.
А скажіть, будь ласка, чи є у вас хтось рідний в нашому місті?
Ні, нікого нема.
Нікого немає. Тобто вам нема до кого звернутися на даний момент.
Нема нікого. Ні.
Добре, зрозуміло. Якісь тілесні ушкодження, якесь фізичне здоров'я, як ви себе почуваєте, чи потрібна вам якась медична допомога зараз?
Ні, слава Богу, не потрібно.
Ми зараз з вами поїдемо у кризову кімнату. Там у нас знаходиться тимчасове перебування людей, які постраждали від домашнього насильства. Тому прошу до нашого автомобіля.
Дякую. Тобто у вас є спеціальна адреса, тобто куди ми зараз їдемо?
Так, ця адреса у нас знаходиться у секреті, тому що це тимчасовий прихисток для людей, які постраждали від домашнього насильства. Тому ми туди доставляємо людей, які наразі потребують допомоги.
А часто такі визови у вас взагалі на день?
Ну, взагалі-то так, да, дуже часто звертаються люди самі або бувають в нас виклики поліції, і також вони просять про допомогу в таких випадках.
А я бачу, у вас така машина гарна. Де ви її взяли?
Ця машина була придбана за кошти державної субвенції. В машині є пандус для того, щоб можна було
Людину з інвалідністю.
людину, да, з інвалідністю сюди посадити. Також у нас є навігатор, щоб краще знаходити адреси, куди нам потрібно. Ну і взагалі-то це дуже зручно, мобільніше, можемо реагувати на виклики. Ну ось ми і приїхали, ходімо, я вам покажу, куди йти.
Дякую.
Добрий день.
Доброго дня. Вітаю вас.
Доброго дня. Добрий день. Ось це наша постраждала особа Петро.
Так.
В нього склалась така ситуація, його донька вигнала з квартири, не залишила у нього немає ні ключів, ні коштів. Ми привезли його сьогодні до вас. Це кризова кімната наша, де ви можете перебувати деякий час. Якихось ознак фізичного насильства немає, тому ми передаємо.
Все, дякую.
А які ще у вас є тут послуги? Ну, і де я знаходжусь?
Значить, ви знаходитесь в кризовій кімнаті Денного центру соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Значить, послуги ми можемо вам предложити. Це комплексні соціально-психологічні, юридичні. Крім того, ви зможете знаходитись у нас в кризовій кімнаті 10 діб. За необхідністю можете
Пролонгувати.
пролонгувати ще на 10 днів в общій
А можна подивитися, що у вас є?
20. Так, да, наші умови, да.
Можете мені показати?
Саме основне, що ви знаходитесь у нас в безпечному місці. Приготувати собі чая. Є необхідна посуда, є пароварка, є піч СВЧ, будь ласка, і холодильник, щоб хранити харчі.
Ага. Можна і белье стирати.
Крім того, ви можете попрасувати свої речі, да, за необхідністю.
Угу. Угу. Ага, тут теж є поручні, да?
Поручні, да, все обладнано за необхідністю для людей з
Угу. І отут і реєстрація йде, да?
Да. Первична реєстрація тут у нас буде. Після того, як ми вже поспілкувалися з пострадавшою особою, фахівець починає заповняти пакет документів.
Угу. Ну воно ж і анонімно.
Да, первично, що ми даємо підписувати нашому постраждалій особі, це зобов'язання за нерозголошенням інформації.
Ще людей багато буває? Сідай.
Планувати можна. Ну, в неділю до нас попадають люди. В неділю.
Ну, і тут, напевно, у вас історії всякі різні бувають, да?
Ну, історії всякі різні, да, відбуваються.
Це ще життєві обставини все.
Життєві обставини, да. Ну, як правило, це домашнє насильство. Домашнє насильство, яке потерпають і мати, і з нею дитина. І тоді вона звертається до нас. До нас вона може звернутися напряму в денний центр, також в мобільну бригаду або в поліцію.
Поліція працює з вами в контакті, так?
Да, в контакті працює цілодобово. Поліція добово і наша кризова кімната працює цілодобово.
Цілодобово. А буває таке, що, напевно, що люди і не знають, що в місті, да, існує така послуга.
Ми всіми
Засобами.
засобами цю інформацію по нашому місту розповсюджуємо. Це у нас і в інтернеті, це у нас є і сайт, і в Фейсбуці. Крім того, у нас кожну середу ми проводимо інформування серед наших містян, де ми роздаємо інформаційні листівки і
А скажіть, люди, ну, різні, чи буває одна і та сама сім'я, ну, рецидиви звертаються, да?
вертаються. Є такі, які, да, як тільки від нас перебування закінчили, але потім є і повертаються.
Ми сьогодні з вами подивилися, як працює мобільна бригада, як місто Дніпро протидіє домашньому насильству. Ви бачите, що в місті існують для цього всі необхідні засоби. От, і вся інформація, яка вам може знадобитись по цьому питанню, є на наших дописах. Оцінку я сьогодні поставив би добре, бо і дівчата, і сам заклад мене приємно вразив.